Діна прожив серед людей досить довго – 20 років. Всупереч терплячому навчанню, його досягнення за цей тривалий період були такими. Він навчився одягатись, прямо стояти, хоча для нього це ніколи не було легкою справою, і користуватися посудом. Бол розповідає і про іншого хлопчика-вовка з Лакнау, дитина 10 років, яку знайшли через 2 роки після Діни. Його оприділили в дитячий притулок у Сикандра, але попри численні спроби навчити його, дитина так і залишилась зовсім дикою. Втім, його сумнівним досягненням було те, що він навчився курити цигарки. Обидва хлопчики залишились безмовними до кінця своїх днів. Серед дітей вовків можна виділити кілька найяскравіших представників, які, безперечно, могли допомогти легенді про перевертнів протриматись останні сотню років. Двох же найзнаменитіших дітей дівчаток-вовків Камалу та Амалу знайшли у 1920 році. Доктор Джордж Сінгх, доглядач сирітського притулку в Маднапорі, написав довгий і докладний звіт про свої спостереження за двома дівчатками-вовчицями, які перебували під його опікою. Записи велися впродовж тривалого часу, тому достовірність його спостережень не викликає сумнівів. До того ж вони підтверджені іншими очевидцями. Отже, звернемось до записів лікаря. Вони пересувались на чотирьох кінцівках, а довге сплутане волосся закривало обличчя. Крім того, морок надавав їхнім обрисам нечіткості. Після того, як чудовиська вискочили з барлоги, доктор Сінгх ледве втримав своїх супутників, які зібрались стріляти по них з рушниць. Він запропонував зловити їх, однак чудовиська викликали такий страх, що він змушений був вирушити у віддалене село, щоб знайти людей, котрі погодилися б спіймати цих звірів. За тиждень лікар повернувся до вовчого лігва. Двох вовків у ньому не було, а вовчицю, що охороняла вхід, довелося застрелити. Преподобний Сінгх та його підручні були здивовані, виявивши у лігві двох вовченят і двох людських дитинчат. Останні були голими, вкриті болячками та синцями і виявляли ще більшу агресивність, ніж їхні товариші і вовченята. Дітей забрали з барлоги та віддали місцевим жителям. Жителі ж при першій нагоді позбулися їх, і доктор Сінгх знайшов дівчаток через кілька днів напівмертвими від голоду. Він постарався виходити їх, змушуючи пити молоко та їсти іншу поживну їжу. Молодшій Амал було лише 18 місяців, а старшій Камалі, так їх охрестив доктор Сінгх, близько 8 років.
Шкіра в обох була неабияк подряпана і вкрита мозолями, язики висовувались з ротів, вони скалили зуби і важко дихали. Ще дивовижніші факти з'ясувались пізніше. Діти були нездатні бачити вдень і рятувались від сонячного світла темними кутами. Вночі вони вили й метались по кімнаті, шукаючи виходу, спали лише 5-6 годин на добу, їли тільки сире м'ясо і вгамовували спрагу, лакаючи рідину. Обидві дівчинки повзали на колінах та ліктях, коли перебували в кімнаті, але на вулиці вони досить швидко бігали, встаючи на долоні та ступні. Вони гарчали на людей, вигинали спини, подібно до вовків, при наближенні того, кого вважали небезпечним. Вони полювали, переслідуючи курчат та інших свійських тварин, нишпорили подвір'ям у пошуках викинутих потрохів і жадібно пожирали їх. Але в придатніших, цивілізованіших умовах життя ці діти-вовки прожили недовго. Молодша дівчинка Амала прожила в неволі менш як рік, померши від нефриту у вересні 1921 року. Камала прожила близько 9 років. Поступово вона навчилася ходити, хоча до кінця життя їй так і не вдалося позбутись своєї вовчої ходи. Вона почала вмиватися, користуватись склянкою і навіть вивчила кілька слів, але продовжувала їсти сире м'ясо та потрухи, уникала собак. Те, що вона навчилась примітивної мови, вказує, що при народженні у неї не було розумових дефектів і що її вовчі звички були повністю перейняті у названих батьків вовків. Не дивно, що прості індійські селяни були налякані чудовиськами з печери навіть у 1920 році. Страх перед перевертнями, як і перед вовками, залишався одним з найдавніших первісних інстинктів людини. Зі смертю Камали закінчилась одна з найцікавіших історій нашого часу, хоча розмови про неї та її вивчення продовжуються до цього дня. Багато обставин, що оточували життя цих дітей-вовків, вкриті мороком. Наприклад, виникають природні питання, чому цих дітей не жерли вовки? Звідки взялася друга дівчинка? Але природа міцно зберігає свої таємниці. Тепер звернемось до останнього прикладу цієї серії – Віктора, дикого хлопчика з Аверона. Початок його історії починається у 1797-му, коли селяни віддаленого, покритого диким лісом району в департаменті Тарн, Південна Франція, вперше помітили дивну істоту, що ховалась в густих чагарниках. Селяни боялися голої та розпатланої дикої людини і, попри численні зустрічі, не могли встановити з нею близький контакт.
У квітні 1797 року цього хлопчика, якому, як виявилось, було близько 9 років, помітили, коли він грався поблизу невеликого села Лабасін. Місцеві жителі зловили його і посадили в хлів, але дитина втекла і довго ховалась у лісі. Минуло близько 15 місяців, перш ніж його знову помітили. У липні 1798 року троє мисливців з великими труднощами все ж спіймали дикуна і помістили в один з будинків у найближчому селі. Господарі виявили повну безладність, і за тиждень Віктор знову втік, вистрибнувши у вікно. Цього разу самотня гола дитина пережила в лісі надзвичайно холодну зиму, що свідчить про його пристосованість. Напевно, він знову набув витривалості доісторичної людини та її здатності виживати без відповідного одягу в екстремальних кліматичних умовах. Йому, ймовірно, подобалась ця місцевість, оскільки 9 січня 1800 року він знову з'явився поблизу Лабасіна і був негайно затриманий групою селян. Хлопчик був голий зі сплутаним волоссям, покритий шрамами і болячками, та був надзвичайно наляканий ситуацією, в якій опинився. Наступного дня його помістили до лікарні. Там його вперше ретельно оглянули. Першим обстежив Віктора, так назвали дитину, дослідник природи П'єр Жозеф Бонатер. Пізніше Бонатер написав докладний звіт, опублікований у Парижі під назвою «Історичні нотатки про дикуна з Аверона». Цей звіт викликав значний резонанс серед медиків та натуралістів. Віктор, ймовірно, був найбільш незвичайним з усіх дітей вовків, які зазнали тривалого вивчення. Як і багато інших таких дітей, хлопець дратувався без видимих причин, засинав з настанням сутінків і прокидався на світанку. Він також не був у змозі впізнати себе у дзеркалі. Але все ж Віктор любив дивитись на своє відображення у спокійній воді ставка. Довгий нічний час він зачаровано дивився на місяць, його не цікавили інші діти та їхні ігри. Він не раз розпалював багаття з дерев'яних іграшок. Звуки, які видавав знайдений, нагадували рохкання. Можливо, найбільш неприродною його особливістю було те, що він ніколи не посміхався, а лише дивно кривив рота.